Вітаю! Ми розшукуємо ось цього хлопчика. Його звати Олексій Кольцов. Йому 15 років і він зник безвісти у місті Генічеськ Херсонської області. Це сталося ще 24 лютого 2023 року. Генічеськ тимчасово окупований, тож дізнатися подробиці зникнення Олексія наразі немає можливості. Але ми дуже сподіваємося, що розшукати хлопця вдасться з вашою допомогою. Тож, будь ласка, подивіться уважно на фото Олексія, вдивіться у його обличчя. Можливо, ви щось про нього знаєте, можливо, вам відомо, де він зараз може перебувати. Або якщо у вас є інформація про його рідних, знайомих чи друзів, тоді не зволікайте і одразу повідомте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей за номером 116 30. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. Також дуже важливо поширити відео про розшук Олексія у соціальних мережах. Тож, будь ласка, зробіть репост цієї програми у себе у Фейсбуці чи Інстаграмі. Це найменше, що ви можете зробити, аби допомогти знайти хлопчика. Не будьмо байдужими і давайте разом спробуємо розшукати 15-річного Олексія. Звісно, не виключено, що хлопець досі може залишатися на тимчасово окупованій території. І якщо це дійсно так, ясна річ, процес пошуку буде суттєво ускладнено. Але навіть у такій ситуації у нас є надія, що це відео, принаймні в інтернеті, побачать на окупованій частині Херсонської області. Розуміємо, що з окупації проблематично телефонувати на підконтрольні Україні території. Більше того, люди бояться, і це можна зрозуміти. Тож, якщо ви в окупації, але знаєте бодай щось про Олексія Кольцова, будь ласка, принаймні напишіть нам на сайт Служби розшуку дітей або у чат-бот Служби розшуку дітей у Телеграмі. Ми гарантуємо вам анонімність і закликаємо не залишатися байдужими до долі хлопчика. Також ми розшукуємо ось цю маленьку дівчинку, яку звати Аміна Дорохова. П'ятирічна Аміна теж зникла у Херсонській області. Сталося це 17 листопада 2022 року. Востаннє дівчинку бачили у місті Гола Пристань. Власне, так само, як і у першій історії, через те, що дитина зникла на окупованій території, на жаль, про обставини зникнення майже нічого не відомо. Тож у таких ситуаціях дуже велика надія саме на свідків, людей, які могли десь бачити зниклу дитину, чи знають про неї або її родину бодай якусь інформацію. Тому я прошу усіх, хто бачить це відео, уважно вдивитися в обличчя Аміни. Прошу нам повідомити будь-яку відому інформацію про дівчинку. Зробити це можна за коротким номером 116 30. Це гаряча лінія служби розшуку дітей «Магнолія», яка працює цілодобово. Також можна написати у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі.
Загалом після повномасштабного вторгнення ми отримали дуже багато звернень про розшук, і переважна більшість хлопчиків та дівчаток зникли саме в окупації. Звісно, в силу зрозумілих причин процес пошуку на непідконтрольних Україні територіях вкрай непростий. Однак загальні поради, якщо у вас зникла дитина на окупованій території, наступні. Якщо є можливість, у будь-який доступний спосіб зверніться до поліції або до служби розшуку дітей «Магнолія» та повідомте про зникнення дитини усю відому вам інформацію, яка може допомогти у розшуку. Зберіть дані про дитину, запишіть її повне ім'я, дату народження, обставини та місце зникнення. Ясна річ, по можливості знайдіть фотографії дитини і повідомте про її особливі прикмети та коло спілкування. У подальшому дотримуйтеся інструкцій поліції або консультантів гарячої лінії служби розшуку дітей «Магнолія». Також прошу усіх, хто нас бачить, зайти на сайт служби розшуку дітей. Якщо ви упізнали когось із цих хлопчиків та дівчаток, будь ласка, одразу повідомте на нашу гарячу лінію за номером 116 30. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.